С руки два?
Ну да, два черных могу, но два чужих.
Ну я же тогда с руки бил, два нельзя было, правильно?
Нет, чужих два. Вот зеленый и розовый.
А, чужих? Да.
Могу зеленого и розового забить сейчас одним ударом.
Ты заказать должен чужого.
Да.
Ну свояка нельзя, правильно? Ну вот.
Давайте переиграем первую. Не, ну вот.
Ну смотри, давай, мне сейчас 3 минуты.
Че не будете? Сейчас 10-0.
Тренируемся.
Пихает меня и тут, да, вдвоем сразу, давай.
10-0?
Слушай, а тут, наверное, не
Понял? Что, играем дальше или
Да, давайте дальше.
Что, сине-коричневый, да?
Добрий день, шановні любителі більярду. Я радий вітати вас на каналі українського більярду «Стріла» і на каналі більярдного клубу «Тріумф». І сьогодні ми з вами подивимось за міні-турніром з українського більярду «Стріла», який відбувається в рамках підготовки до великого турніру, який відбудеться 24-25 серпня в більярдному клубі «Тріумф».
Турнір перший етап Кубку «Хто, якщо не ми» з українського більярду «Стріла», присвячений Дню Незалежності України. І, на жаль, трішечки ми були у нас невеличкі технічні складності, і не попали ми на початок цього матчу, де Костянтин Кулик повів з рахунком 10-0 в матчі з Владиславом Косоговим.
А, это 10.
Але ось ми зараз вже приєдналися, сподіваюсь, вже не буде у нас ніяких технічних перешкод. І ми подивимось з вами сьогодні цей турнір, в якому приймають участь 4 гравці: Костянтин Кулик, Євген Талов, Владислав Косогов і Віктор Барабан. Всі матчі цього турніру до фіналу пройдуть до двох перемог. Фінал відбудеться до трьох перемог. Ну і зараз ви бачите велике відставання у Владислава Косогова, але буде він намагатись доганяти Костянтина Кулика. Все це реально, все це можливо, ще вся гра попереду. Костянтин намагається поставити таку позицію для Владислава, щоб йому було складно забивати свояки. І тут все ж таки помиляється Влад і фреймбол у Костянтина. Забиває Костянтин Кулик фреймбол, і повів він в рахунку в цьому матчі <clears throat> 1-0. Починається друга партія. Розбой Владислава Косогова. Нагадаю трішечки по правилам більярду «Стріла». Забиває Владислав Косогов биток випадковим ударом, але тим не менш є в нього можливість почати свою атаку.
Трішечки нагадаю по правилам більярду «Стріла». Як ви знаєте, в більярді «Стріла» гра ведеться одним битком білого кольору, і гравці першим дотиком битка повинні влучати в чергові кулі. Наразі черговими кулями є червона і жовта кулі. 2-0 Владислав Косогов. І чудовий вихід, подивіться, дуже чудово розрахував рух червоної кулі Владислав і повернув її назад в середню зону столу, звідки можна забивати прицільну кулю. Зараз після двох забитих битків Владислав не може забивати третій раз поспіль биток, тільки прицільну кулю. І от чудовим виходом Владислав забезпечив собі продовження. Але, на жаль, помиляється в нескладному ударі. І гра переходить до Костянтина Кулика. Забиває Костянтин жовту кулю, отримує 2 очки. І, як ви бачите на вашому екрані, жовта куля зникає з графіку на вашому екрані. І Костянтину, а зелена стає більшого кольору, тобто черговими кулями вже є зелена і коричнева кулі. І биток забиває Костянтин. І ще раз биток забиває Костя. Ну, а вже йому не вдається розрахувати рух коричневої кулі, так як Владу в попередньому ударі. І простого продовження у Костянтина немає. Але, тим не менш, як бачите, намагався систему з двох куль забити Костя. <clears throat> Систему з двох куль забити Костя. Дуже складний це був удар. І Влад, мені здається, можливо, намагався забити чорну кулю, яка стоїть в такій зоні, де її можна нескладним ударом зіграти, але її можна зіграти, але першим дотиком битка потрібно влучити в чергову кулю. А тут навіть цікавіше відбулося, я не звернув увагу, що насправді снукер поставив Владислав Костянтину і обвідним ударом по дузі вийшов з цього снукеру Костянтин Кулик.
Подивіться, який чудовий удар робить Владислав. Ну просто супер техніка в нього. 6-4. Наздоганяє потихеньку свого суперника Влад. На жаль, вихід не вдається. Ну, після такого складного удару ще, якби відбувся чудовий вихід, це був би просто... Це дуже складний був би удар. Ризикує Влад, атакує білу кулю в середню лузу. Не точно. Подивимось, чи є там гра битка від зеленої. Так, чітко реалізовує свою можливість Костянтин Кулик. І помиляється на непростій, на нескладній синій кулі. А Владислав намагався зіграти систему, забити чорну кулю. Не вдалося це йому. На жаль, так би ми подивились, дуже видовищний удар. По дуже непоганій траєкторії намагався спрямувати Владислав биток за чорну кулю. <clears throat> Трішечки йому це не вдалося. А Костянтин навіть атакувати може такі кулі. І навіть забив Костя. 9-4 на його користь. І синя куля в лузі. 11-4. І рожеву кулю забиває Костянтин. Щось собі сказав, якось налаштував себе, але зробити кліренс не вдалося. Ну що ж, друзі, з рахунком 2-0 в цьому матчі перемагає Костянтин Кулик. А ми з вами зараз повернемось. Не слідкуйте за нашими трансляціями. Зараз буде другий матч.